Доброго часу моїм глядачам. Попалась мені сьогодні така цікава старинна скульптура з дуже цікавою патиною. Так, значить, його висота тридцять дев'ять сантиметрів, вага чотири кілограма чотириста шістдесят грам. Це херувим, наскільки я розумію. Херувим тримає в руках щось таке подібне на дельфіна, але це не дельфін. Це, напевно, якесь міфічне створіння. Дивіться, навіть ще павук знайшов оселю під пахою. Дуже цікава робота. Дуже рідко такі цікаві речі попадаються. Масивний, добротний. О, дивіться, з цієї сторони він е, бронзовий. Це є бронза. Це не є ніякий другий матеріал, щоб не казали, що щось друге, це є сама настояща бронза. Всім дякую за перегляд. До побачення.